Добре, я хотів би зі своєї сторони сказати, що я дуже вдячний вам за ваш візит. Нам дуже важливо, що ви побачили це своїми очами. Я дуже вдячний народному депутату пані Олені Шуляк за те, що відбуваються такі міжнародні у нас зв'язки. У нас біля п'яти тисяч приватних будинків, які зруйновані повністю, і також сто шістдесят один багатоповерховий будинок на сьогоднішній день також зруйнований повністю, але ці цифри ще не остаточні, вони ще будуть збільшуватися. Тож питання вивозу сміття і демонтажу будинків для нас на сьогодні дуже актуальний, і він потребує централізації певної, тому що в кожній громаді є свої особливості, є громади, які можуть самостійно впоратися з цією проблемою, є громади, які не можуть, їм потрібна допомога. Ми працюємо за відповідним алгоритмом для того, щоб допомагати громаді в вивезенні сміття. Тому ця зустріч, вона для нас актуальна, тому проблема, з якою ми працюємо останній місяць, і ми хочемо використовувати нові технології, якщо це можливо, в Київській області для того, щоб це сміття було перероблено і дійсно ми могли отримати з цього якийсь результат.
На сьогодні Київська обласна адміністрація разом з представниками Міністерства розвитку громад і територій проводить оперативне відновлення, яке стосується транспортного сполучення, лагодження різних інженерних мереж, поточного ремонту житлових будинків. І на сьогодні урядом виділяються певні кошти з резервного фонду для того, щоб громади встигли до опалювального сезону зробити найкритичніші ремонти. Паралельно в Київській області розглядається можливість відновлення нового будівництва і соціальної інфраструктури, і житлових будинків, і певної релокації бізнесу. Ми дуже вдячні тим країнам і тим містам, які на сьогодні дивляться на Київську область як на можливості допомагати нам будувати нові об'єкти і розвивати бізнес.
Can do. All the problem you have with the building and with the material, we have a solution. We have a solution.
Ми об'їхали регіон, ми подивилися ті масштаби руйнування і той стан будівель, які ми ви зараз ви маєте.
From,
І для всього того масштабу проблем, який є, у нас є рішення. У нас є технологічні рішення для кожного виклику, який є, який ми маємо.
from the demolition
Починаючи від демонтажу і закінчуючи, де взяти матеріали для того, щоб будувати нові будівлі. І я кажу про саме європейські стандарти матеріалів, європейської якості обладнання і про безпеку роботи під час цього процесу.
uh, to do.
І після того всього, що я побачив, що ми побачили, ми хочемо зробити, ну, Щось на зразок плану того, як ми бачимо вирішення цих проблем, і через кілька днів ми готові надати такий план вирішення вам, як документ готовий. Звичайно, у нас є питання по ходу того, що ми побачили, і ми будемо просити надати нам дані для того, щоб ми більш точно могли запропонувати рішення.
And
Вони стосуються логістики. А вони хочуть продовжити діалог з місцевими бізнесменами для того, щоб зрозуміти, де може бути предмет для співпраці, як по демонтажу старих будівель, так і по створенню і потім використанню матеріалів для нового будівництва.
to hear the, the material and our
Бо ідея якраз полягає в тому, щоб під час демонтажу переробляти те, що ми отримаємо в нові матеріали для нового будівництва. Отже, тобто для нас цей проект, він складається з трьох стадій. Тобто перша стадія – це, власне, розбір. Ну, розбір стосується він не тільки Бучі, а й взагалі всієї України, але це маленька модель. Другий, друга стадія – це переробка. Ну, а третій етап – це, власне, де в ці перероблені продукт переробки може застосовуватися, тому що ми говоримо про різні сфери економіки і, ну, тобто це нові перероблені матеріали, вони можуть використовуватися не тільки в будівництві, а й в інших сферах.
ספרו על, על התקנים שעכשיו הסתיימו בישראל.
І тут, ну, бо зараз практика показує, що якщо ми говоримо про продукт переробки розбору завалів, то десь тридцять-сорок відсотків можна знову використати в новому будівництві. Але якщо ми адаптуємо під інші сфери економіки, то сто відсотків перероблених матеріалів можна буде задіяти. Вони кажуть, що якщо ми говоримо просто про демонтаж, то обладнання для демонтажу, наприклад, ізраїльське, можна поставити в Україну там за два місяці. Якщо ми говоримо про переробку сміття, яке ми отримаємо після демонтажу, то для того, щоб цей процес налагодити, це до дев'яти місяців.
Е, Звичайно, ми говоримо про другий варіант. Е, Ми зацікавлені саме в цьому, з зрозумілих причин, тому що в нас величезний об'єм саме зруйн- зруйнованого будівельного матеріалу. Я хочу сказати, що в нас також е, президент е, і уряд, і народні депутати підтримують е, тезис, який сказав президент декілька місяців тому, що війна – це також наші можливості. І е, те, що в нас зараз зруйновано, ми маємо не просто відбудувати, ми маємо відбудувати з більш високим соціальним стандартом. Таким чином ми відповідаємо людям, навіщо, заради чого ми воюємо.